Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала ще одне замовлення по січневому каталогу і зараз покажу вам, що я замовила. Замовила дуже багато каталогів на лютий для своїх клієнтів, для своїх представників. Так. До речі, розсилаю своїм представникам каталоги, друковані Укрпоштою. Так, замовила ось таку новиночку, я вже її відкрила. LOVEU Connected. І зараз трішечки вам розкажу про цей аромат. Ну, звичайно, дуже гарний дизайн, дуже такий привабливий і на подаруночок до Дня Святого Валентина, до Дня закоханих, прям дуже буде класний. І в складі цього аромату у нас мандарин, троянда та сандалове дерево. До речі, всі аромати з сандаловим деревом, вони мають дуже стійкий, багатий аромат, пахнуть по-багатому, я кажу. І цей аромат, можу сказати вам, що схожий на наш аромат лак. Але не на цей звичайний, що золотистого кольору, а в нас раніше був аромат лак Лавіє. Він був такий трішки рожевий. Хто знає раніше, хто давно з Avon, той, я думаю, його пробував. Був такий гарний аромат, він не наскільки солодкий, як класичний лак. І саме ось цей аромат LOVEU, в ньому є нотка мандарина, тому він не наскільки солодкий, як класичний лак. От прям дуже класний і на подаруночок до Дня закоханих взагалі буде супер. Аромат мені цей сподобався. І, до речі, сандалове дерево, він буде стійкий за рахунок цього компонента. Так, далі. Дивимося, що я ще замовила. Замовила аромати. У нас зараз гарна пропозиція фокусна. Якщо брати там 6-8 ароматів, то в нас підвищена знижка. Замовила ось такий аромат Wild Country чоловічий. Два штуки. Так. Замовила аромати Full Speed. Ось такі фіолетові нові. Так. Замовила оранжеві. Оранжевих в мене було більше, вже вони поїхали новою почтою до свого клієнта. У мене люди замовляють по інтернету, то вже я відправила. Взагалі оранжевих найбільше замовляю завжди. Так, далі сірий Full Speed. Так, це в нас аромат персів. До речі, зараз у січні для новачків іде на подарунок за перше замовлення. Так, далі замовила з розпродажу помаду серії Power Stay в ось такому відтіночку. Такий ніжно-рожевий відтіночок під назвою Persistent Pink. Ось так. Можливо, комусь потрібен код даної помади. Хто не знає, вона знаходиться в розпродажі, пишіть, я вам напишу код.
Так, а також кладуть пробні зразки ось таких ароматів новинок. Далі замовила я тональний крем в відтінку Almond, ось такої серії Avon True. Також, до речі, з розпродажу. В каталозі цих кремів немає. Так, замовила шампунь ось таку для об'єму малина і гібіскус. І новинки. Ось це такий лосьйон із фокусом. Він іде з мерехтливим ефектом. Зараз ми з вами подивимося, наскільки він О, щедро, щедро. Подивимося на текстуру цього лосьйончика. Ось така текстура. Бачите, цей лосьйон, він не дуже жирний, я б сказала. Така в нього легка текстура. І дійсно є мерехтливий ефект. Не знаю, камера передає чи ні. Бачите, має такий якийсь ефект. Так, далі замовила з цієї ж серії ось таку новиночку лютого спрей для тіла, біла лілія і з чимсь. Маскскент. Так, замовила ось такий великий лосьйон. Цей буде вже жирніша тут текстура, з дозатором дуже зручно. І ще один шампунь. Ну, а це в мене гілочки <laughs> від ялинки. Вбирали ялинку, поки несли по хаті, все мені нападало <laughs> сюди в ящичок. Друзі, я вже все гарненько розклала. Подивіться, яке в мене вийшло замовлення. Це друге моє замовлення у січні. Воно не дуже велике, але таке цікавеньке, з новинкою. Зараз покажу вам, скільки буде коштувати така новинка в лютому. Значить, аромат 549 гривень або набір 619 гривень. Але це можна все замовити за мінусом 25, а то і 30%. А для цього я вам залишаю активне посиланнячко під відео. Переходьте, заповнюйте коротку анкетку і замовляйте все зі знижкою, а ще й отримуйте подарунки. До речі, в нас у січні аромат на вибір за перше замовлення. А це ось такий жіночий аромат персів або чоловічий аромат Full Speed Electric. Ось він у мене також є. Ось аромат на вибір можна отримати за перше замовлення у січні, а також замовити все дешевше для себе та близьких від ціни по каталогу. Тож, всім дякую за увагу, чекаю тебе в своїй команді і до нових зустрічей. Всім пока-пока!